І зараз з нами на зв'язку Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. Вітаємо, пане Дмитре.
Добрий вечір, радий вас чути і бачити.
Навзаєм. І вітаємо також ваше місто із Днем міста, і з тим, що тепер Чернігів має статус міста-героя.
Добрий вечір, навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз обстановка? Сьогодні от Україна зазнала масованого обстрілу. Можливо, це якось трошки вплинуло на чернігівців, на те, як святкують містяни?
Наразі в місті, хоча у нас і свята, ніяких урочистих подій не проводиться, тому що ми розуміємо, що кожне місто, кожне селище нашої країни зараз може бути під загрозою і може бути обстріляно ворогом. Ми мали негативний і трагічний приклад, коли ракета вибухнула над нашим драмтеатром, були жертви серед цивільного населення. Тому сьогодні в місті ніяких урочистостей з цього приводу немає. Хоча кожен мешканець міста Чернігів, кожен захисник, він має право пишатися тим, що в місті Чернігова. Чернігів в минулому році в черговий раз всім доказав, що це дійсно північна фортеця, утримання якої залежить майбутнє нашої країни.
Так, пане Дмитре, хотіли б ще додати трохи інформацію, яку з вами хочемо обговорити. Апеляційний суд Києва визнав законним звільнення Владислава Атрошенка з посади мера Чернігова, тож рішення попередньої інстанції залишається без змін. Відзначимо, що у квітні Чернігівська міська адміністрація подала позов до місцевого окружного адмінсуду на міськраду через те, що голова Чернігова Атрошенко був відсторонений, а не звільнений. А отже й далі вважався керівником міськради.
У вересні минулого року Національне агентство з питань запобігання корупції склало на екс-мера два протоколи щодо конфлікту інтересів та корупції. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Атрошенко надав дружині службовий автомобіль, щоб та могла виїхати за кордон. При цьому було використано 200 літрів бензину. Витрати на пальне відшкодували з міського кошторису. Інший епізод стосується вже вивезення за кордон власної машини сім'ї Атрошенків. Після цього тодішній очільник Чернігова оформив своєму водію відрядження і теж бюджетним коштом. Пане Дмитре, от бачимо, що вже є апеляційне рішення апеляційного суду Києва. То чи можна сказати, що це вже останній перерозгляд цієї справи? Бо я так розумію, що було кілька апеляцій в цій справі.
Я вам хочу сказати відверто, що після того, як я керував обороною міста Чернігів і в подальшому перейшов до роботи на посаді начальника військової адміністрації, для мене було головним викликом це розібратись в тих маніпуляціях, до яких постійно вдається керівництво міської ради. Для того, щоб зрозуміти, що пан Атрошенко повинен був бути звільнений після того, як було прийнято рішення суду і визнати його винним, і судом було визнано у порушення, яке має корупційні ознаки, не треба бути фахівцем, щоб розуміти, що він повинен бути звільнений. В законі про місцеве самоврядування чітко прописано, що якщо керівник міста має порушення з ознаками корупції, він підлягає достроковому звільненню. І для цього не треба бути спеціалістом. Суд першої інстанції це чітко визначив, що виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради допустив протиправні дії своєю бездіяльністю, але міська рада вирішила, що це рішення прийнято незаконно, і подала апеляцію. Ми очікували, що в апеляційному суді також буде рішення на нашу користь, тому що, ще раз наголошую, все чітко прописано в законі про місцеве самоврядування. І для нас, скажімо так, не було несподіванкою, що апеляційний суд підтвердив рішення першої інстанції і залишив його в силі.
Зрозуміло. То це, по суті, добра ознака. Правильно, ми боремося з корупцією поступово і все йде своїм шляхом. Що буде далі із цією історією, як ви вважаєте?
Все далі буде відповідно до діючого законодавства. Обов'язки міського голови виконує секретар міської ради, військова адміністрація, начальник військової адміністрації виконує свої повноваження відповідно до закону про правовий режим воєнного стану. Ми надалі будемо рухатись тільки в правовому полі. Я з першого дня міській раді, керівникам міської ради, депутатському корпусу міської ради сказав, що моя головна задача – це дотримання законодавства. І я буду вимагати, щоб і військова адміністрація виконувала свої повноваження і здійснювати контроль над тим, щоб і керівництво міської ради забезпечило виконання законодавства. Це головний принцип, особливо під час війни. Під час війни взагалі повинно законодавство виконуватись на 100%. Були такі дискусії, що начебто бувший мер пан Атрошенко не дуже, скажімо так, допустив порушення тяжке, але ж ми всі повинні розуміти, що посадова особа, яка вибирається народом, вибирається під час голосування, вона повинна нести і несе відповідальність перед виборцями вище, ніж звичайна людина. Тому будь-яке порушення корупційного законодавства або яке відноситься до цього законодавства, воно повинно виконуватись, скажімо так, більш рішуче відношення тих посадових осіб, яких вибирає влада, народ.
Погоджуюся з вами, що рішучість повинна бути присутньою. Повертаючись до міськради, напередодні сесії Чернігівської міської ради ви запропонували розширити програму шефської допомоги військовим частинам, які стоять на захисті міста і обороняють його, і також області, і внести зміни до бюджету міста на цей рік для її забезпечення. Чи прийняли ці зміни і про які обсяги фінансової допомоги ми можемо говорити?
Скажу вам так, що це вперше за 2 роки з початку війни міська рада прийняла рішення щодо фінансування наших військових частин в такому обсязі. Це 20 мільйонів гривень. В порівнянні з іншими містами, я знаю, що це сума не дуже велика, а навіть мізерна. Але ж це перша така велика сума від міста Чернігів на підтримку наших Збройних сил. До цього це були разові акції в межах 100-200 тисяч. Ці суми будуть використані передусім на посилення підрозділів, які займаються протиповітряною обороною. Це гроші будуть направлені на закупку дронів для наших підрозділів, які виконують завдання на Сході.
І ще хотів, стосовно дронів, зрозуміло, і ще хотів поцікавитися стосовно зимового сезону, наближаються вже холода, і ми ще й досі бачимо, що волонтери так чи інакше збирають допомогу бійцям, бачимо відкриті збори на теплі речі для бійців Сил оборони. Що стосується бригад, які обороняють місто Чернігів, з забезпеченням у них все в порядку, їм стосовно амуніції і одягу нічого не потрібно. Тобто на це не будуть гроші виділятися із міста.
Стосовно грошей на обмундирування, в минулому році з бюджету міста і з бюджету області були витрачені кошти на забезпечення підрозділу територіальної оборони зимової форми одягу. Сьогодні була проведена Рада оборони керівником військової обласної адміністрації. Під час цієї ради командири військових частин проблемне питання щодо забезпечення зимовим одягом не озвучували. Якщо буде така проблема, це буде вирішено дуже швидко, і місто, і область має приклади вирішення цього питання в минулому році.
Зрозуміло.
Пане Дмитре, ми знаємо, що під час активних бойових дій, коли ворог сунув на північ України, на Чернігів, зокрема, в Чернігівській області було зруйновано дуже багато мостів. Пишуть про те, що їх було зруйновано 27. І от зараз відкрили міст через річку Снов. І він забезпечить сполучення Чернігова з північними громадами. Це відкрили цей міст завдяки французькій гуманітарній місії, як повідомляють. В чому особливість і важливість цього мосту, які інфраструктурні питання він допоможе вирішити в регіоні?
Я хочу сказати, що в умовах війни, в умовах воєнного стану будь-які незручності дуже критично сприймаються населенням, особливо підприємцями, які забезпечують надходження фінансів до бюджетів міста та області. Тому відновлення цих мостів, воно відверто спонукає наших підприємців, спонукає мешканців міста до відновлення своєї підприємської діяльності. По-перше, це з'єднання з прикордонням нашим, це забезпечує сталий зв'язок з підрозділами, які обороняють наші кордони. Ну і, відповідно, з нашими агробандами, які ж також допомагають нашим Збройним силам для вирішення будь-яких питань стосовно виконання їх службових обов'язків.
Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Зрозуміло.
Дякую за ваші роз'яснення. Принагідно ще раз вітаю вас із Днем міста Чернігів. Одне з найстаріших, найстаровинніших і точно одне з найгарніших міст України. Це точно. Спасибі вам. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації.